Єнотик Бо і повітряна куля, Ірина Лазуткіна, частина 7. Привіт! Раптом почулось звідкілясь. Я обернувся і побачив, щось дивовижне кружляє навколо нас і сяє. Оме, тут щось світиться. Хвостата зірка зірвалася з неба і потрапила сюди. Вигукнув я і кинувся її наздоганяти. Оце так придумав. Звернулася до мене світла цяточка і зависла у повітрі. Ніяка я не зірка, і хвоста у мене немає. Я світлячок. Он як! То це твій острів? Запитав я. Мій та усіх моїх родичів. Але з нами ще живуть метелики і павуки, пояснив світлячок і швиденько облетів навколо нас. А ви хто такі? Я єнот Бо, а це мій друг Кріт Ом. Радий знайомству. А як ви сюди потрапили? Припливли кораблем? Продовжував розпитувати наш новий знайомий, шугаючи в темноті туди-сюди білою цяткою світла. Ні, ми прилетіли на повітряній кулі, пояснив Ом. А що це таке? Це літальний апарат, схожий на звичайну повітряну кульку, тільки набагато більший. Ось ми лежимо на нашій кулі, пояснив я і поплескав лапою по кольоровому полотнищу, на якому ми з кротом примостилися. Оце? Кивнув світлячок. Та це ж якесь ганчір'я. Не ганчір'я, а оболонка. Завтра ми її наповнимо повітрям і повернемося додому. Так, а потім полетимо на Монгольф'єрію, додав я і вказав лапою на небо. А що таке Монгольф'єрія? А ти хіба не знаєш? Це найбільший у світі повітроплавний фестиваль. 100 повітряних куль перелітатимуть море. 100 гігантських, прекрасних, кольорових повітряних куль. І я буду помічником пілота. І Ом буде зі мною. Світлячок від здивування відкрив рота і завис над моєю головою.
От би показати йому свою мрію. Шкода, що вона розкисла у воді. Справді? Не міг повірити він. Я теж хотів би потрапити на Монгольф'єрію. Візьміть і мене з собою. Цей світлячок такий маленький, що легко поміститься у моєму рюкзаку, навіть якщо там сидітиме Ом, подумав я. Добре, ми візьмемо тебе. Дякую, дякую, дякую. Світлячок зрадів і так яскраво засяяв, що ледве не засліпив мене. Він шалено закружляв довкола нас і підлетів до гори. А потім сів мені на плече і захоплено мовив: Я такий щасливий, що ми подружилися. Заходьте завтра до мене в гості. Я живу у будиночку номер 10. Це дубовий пеньок за чагарником. А зараз мені вже пора спати. На добраніч. Світлячок усміхнувся, сяйнув на прощання і зник у темряві. І ось я лечу на повітряній кулі. Поруч Ом і учитель Ас. А навколо безліч різнобарвних аеростатів. Десь далеко внизу мама з татом махають лапами, викрикуючи гарного польоту. А он і Ая. Вона тримає рожеву хмаринку і усміхається. А потім я прокинувся. От халепа, це усього лиш сон. Ми з Омом так і лежали на кольоровому полотні й нікуди не летіли. Оме, прокидайся, вигукнув я. Чого ти репетуєш? Я ще не додивився сни. Зате я додивився. І знаєш що? Монгольф'єрія уже післязавтра. Ми не встигнемо, якщо будемо вилежуватися. Не летіти ж нам на дірявій кулі, розвів лапами кріт. Давай спробуємо ще раз її заклеїти. Моя кротяча інтуїція підказує, що це не допоможе. А що ж робити? Ом наморщив лоба і задумався. А що робив би Ас на острові світлячків? Він нічого такого не казав.
Не пам'ятаю нічого такого. Він лише говорив, треба бути теплом, щоб злетіти, чи щось таке. Але я не знаю, що це значить. А може, запитаємо у світлячка? Запропонував Кріт. Справді, ходімо. Він якраз запрошував у гості. Ми ледве пролізли крізь густі чагарники, а потім ледве відшукали будиночок світлячка у дубі серед безлічі всіляких інших будиночків. Я легенько постукав у крихітні дверцята і прислухався. Хто там? Почулося зсередини. Це ми, єнот і Кріт, твої друзі, повітроплавці. Уже лечу. Дерев'яні дверцята прочинилися, і з хатинки вилетів сонний жук. Невже ми помилилися будиночком? А ти справді світлячок? Здивувався я. А хто же ще? Не впізнали? Вчора ти світився. Ми думали, ти весь час світишся? Ні, тільки вночі. Хоча вдень ми теж можемо сяяти, але це тільки від щастя і коли не спимо. Справді? Здивувався Ом. А як це сяяти від щастя? Це коли після довгих морозів раптом приходить весна і весь острів оживає, пояснив наш новий друг. Або коли мама спече на день народження величезний торт, чи отримаєш несподіваний подарунок, або побачиш щось дивовижне. Тоді ми дуже радіємо і яскраво світимося різними кольорами. І це сяйво навіть удень помітне. Оце так, здивувався я. Думаю, ти б дуже зрадів і щосили засяяв, якби побачив нашу повітряну кулю. Як вона наповнюється повітрям, стає величезною, а потім злітає в небо. То чого ми чекаємо? Запитав світлячок, вмостившись на моєму рюкзаку. Ну ж бо, політаємо. Я дуже хочу побачити вашу кулю.
Не все так просто. Ми налетіли на скелі, і її треба лагодити. Сосновий клей не допоміг. Може, ти знаєш, як залатати полотно? У тебе є нитки? Немає. Вам краще завітати до моєї сусідки, пані Павучихи. У неї найкращі нитки павутинки. Але спершу пригощайтеся ромашковим чаєм та фіалковими карамельками. Світлячок шуснув до хатинки, а повернувся з повними кишенями карамельок і блискучим самоваром. Ням-ням, смачніших гостинців у житті не куштував. Але яке ж воно усе крихітне! У звичайній часті єнота містилась безсотня світлячків, а цукерки крихітні, як макові зернята. Коли ми запитали у світлячка, чи не знає він, що означає бути теплом, той відповів: це значить бути вічливим і привітним. А головне – робити багато добрих справ і допомагати в біді. Ми не могли второпати, які добрі справи можна робити на острові, де майже нічого не знаєш. А кому допомагати в біді? І чи відремонтується куля лише від того, що ми будемо вічливими і привітними? Ми не знали. Тому вирушили в гості до сусідки Світлячка. Пані Павучиха саме в'язала шкарпетки своїм павучатам, поки ті гралися кольоровими клубочками. У їхній хатинці майже все сплетене з павутини. І барвистий килимок під дверима, і пухнасті ковдри на ліжках, і тоненькі, майже прозорі фіранки на віконцях. Ми привіталися і розповіли, як потрапили на острів. Нам дуже потрібно залатати повітряну кулю, аби повернутися додому, пояснив Ом. Чи не дасте ви трохи ниток для відважних повітроплавців? Що? Обурилась пані Павучиха. Хіба не бачите, скільки у мене павучат? 8. І у кожного по 8 ніжок. І кожному на зиму треба сплести шкарпеточки. Аж 64 шкарпетки.
А нитки, на відміну від вас, із неба не падають. А якщо ми подаруємо вам справжню рожеву хмаринку, запропонував я. Що? Хмаринку? Перепитала пані. Так, ми дістали її з неба, літаючи на повітряній кулі. Зовсім не хотілося прощатися з подарунком для Аї. Але це єдине, що ми могли запропонувати. Хмаринку, хмаринку, ми хочемо хмаринку, загукали малі павучата. Хмаринка шкарпеток не замінить, намагалася вгамувати павучиха своїх дітей. Але ті не здавалися. Ну, мамо, ну будь ласка, у нас ще ніколи не було справжньої хмаринки, благало павученя у картатому светрі. Ми будемо слухняними, обіцяємо, озвався павучок у костюмі пірата. Пані мовчки відклала на бік своє в'язання, поглянула на діточок, а потім на нас, а потім знову на них, знову на нас і врешті сказала: Добре, вмовили. Давайте свою хмаринку, можете взяти он той жовтий клубок. Дякуємо, ви врятували нас, вигукнув я, ховаючи клубок до наплічника. Малі павучата аж застрибали від щастя, коли з баночки повільно випливла їхня нова іграшка. Ось невеличкий перелік того, що можна робити з хмаринкою, якщо вам її подарують. Перше. Її можна високо підкидати й ловити. Друге. З неї можна ліпити сніжинки, навіть коли ще не зима. Третє. У неї можна заховатися, щоб ніхто не знайшов. Четверте. Її можна використовувати замість подушки. І п'яте. З нею можна вибігти на вулицю і... Ой, я забув їм сказати. З нею не можна вибігати на вулицю. Павучата не втримали хмаринку, і вона полетіла до гори. Піднялася над деревами, а потім зникла в небесах. Малюки засмутилися, тому довелося пригостити їх нашим останнім повітроплавним печивом.